Доброго дня, шановні здобувачі освіти! Вас вітає студентське наукове товариство кафедри анатомії Харківського національного медичного університету. Мене звати Дарина Балюк, і сьогоднішня тема нашої лекції – грудна аорта та верхня порожниста вена. Почнемо саме з аорти, основного стовбура артерій великого кола кровообігу, що, як ми пам'ятаємо, відходить від лівого шлуночка. Хочу нагадати вам, що існують три відділи аорти, а саме висхідна частина, дуга аорти та низхідна частина, яка в свою чергу поділяється на грудний та черевний відділи. І саме грудний відділ аорти ми сьогодні будемо з вами розглядати. Тож грудна аорта, аорта торасика або ж парс торасика аорта розташована на рівні між четвертим та дванадцятим грудним хребцем. Продовжуючи дугу аорти, вона спочатку розташовується ліворуч від хребтного стовпа, потім наближається до серединної лінії і залишає грудну клітку через аортальний отвір діафрагми, після чого вже стає черевною аортою. Хочу нагадати топографію грудної аорти. Скелетотопію ми вже розібрали на попередньому слайді, а щодо синтопії, то попереду грудної аорти розташований лівий корінь легені, стравохід та перикард, позаду розташована напівнепарна вена та додаткова напівнепарна вена, справа до грудної аорти прилягає непарна вена та грудна протока, і зліва розташована медіастинальна плевра. Тож, які ж гілки відходять від грудної частини аорти? Це насамперед вісцеральні та парієтальні гілки. Пропоную більш конкретно обговорити кожну з них. Почнемо саме з вісцеральних гілок. До них належать бронхові гілки rami bronchialis, середостінні гілки rami mediastinalis, стравохідні гілки rami esophagealis та осердні гілки rami pericardiaceae. Для вашого кращого розуміння матеріалу пропоную вам ознайомитися з усіма гілками грудної аорти, використовуючи представлений схематичний малюнок з усіма гілками аорти, які зображені у такій же спрощеній формі. Тож почнемо з бронхових гілок rami bronchialis, які відходять у кількості двох-чотирьох від передньої стінки грудної аорти на рівні четвертого-п'ятого грудних хребців. При цьому слід зазначити, що до правого головного бронха йде переважно одна гілка, яка відходить від правої задньої міжребрової артерії. А ось до лівого головного бронха йдуть дві гілки, які безпосередньо відходять від передньої стінки грудної аорти на рівні четвертого-п'ятого грудних хребців. Окрім цього, від бронхових гілок відходять гілочки, що живлять трахеобронхові, бронхолегеневі лімфатичні вузли, осердя, а також найближчі ділянки середостінної частини пристінкової плеври.
Наступною групою вісцеральних гілок є середостінні гілки rami mediastinalis, що є численними тонкими гілочками, що відходять від передньої та бічних стінок грудної аорти на рівні нижнього заднього середостіння. Ці гілки живлять безпосередньо клітковину і лімфатичні вузли, що розташовані в нижньому задньому середостінні. Стравохідні гілки rami esophageales відходять у кількості трьох-шести гілок від передньої стінки грудної аорти на рівні четвертого-восьмого грудних хребців. І кровопостачають вони безпосередньо стравохід. При цьому у стінці стравоходу вони розгалужуються на висхідні і низхідні гілки, які в свою чергу теж галузяться і утворюють густу артеріальну сітку. При цьому у верхніх відділах стравоходу гілки анастомозують з одноіменними стравохідними гілками нижньої щитоподібної артерії, яка є гілкою щитошийного стовбура. А у нижніх же відділах стравоходу вони анастомозують з одноіменними гілками лівої шлункової артерії, яка є гілкою черевного стовбура. Останньою групою вісцеральних гілок є осердні гілки rami pericardiaci. Це численні гілки, що відходять від передньої стінки грудної аорти на рівні заднього нижнього середостіння. І заходять вони одразу ж в задню частину осердя. Кровопостачають безпосередньо осердя, а також лімфатичні вузли і клітковину заднього нижнього середостіння. Тепер переходимо до обговорення парієтальних гілок грудної аорти. Їх налічується всього лише дві – це задні міжреброві та верхні діафрагмальні артерії. Ці гілки живлять грудну клітку, зокрема грудні хребці, ребра, міжреброві м'язи, шкіру, а також спинний мозок і його оболони і значну частину передньої стінки черевної порожнини. Будемо розглядати парієтальні гілки грудної аорти, використовуючи той самий схематичний малюнок з усіма важливими для нас анатомічними орієнтирами та структурами. Тож переходимо до задніх міжребрових артерій, артерії intercostalis posteriores, яких налічується десять пар. Відходять вони від задньої стінки грудної аорти, при цьому дев'ять пар цих артерій, а саме третя та одинадцята, відходять від відповідних міжребрових просторів. А ось десята пара проходить під дванадцятим ребром, тому вони називаються підреброві артерії, артерії субкосталіс. Також хочу зазначити, що праві задні міжреброві артерії дещо довші за ліві, тому що все ж таки грудна аорта розташована асиметрично, а саме ліворуч від хребтного стовпа.
Кожна з дев'яти задніх міжребрових артерій, а саме третя та одинадцята, спочатку проходять по внутрішній поверхні зовнішнього міжребрового м'яза і вже на рівні кутів ребер розгалужуються на дві гілки – товстішу верхню гілку та тоншу нижню гілку. При цьому слід зауважити, що у перших двох міжребрових просторах, а саме в задньобічних їх відділах, відходять перша та друга задні міжреброві артерії, які є кінцевими гілками найвищої міжребрової артерії. Надалі переходимо до підребрової артерії, яка проходить під дванадцятим ребром, а саме між широкими м'язами живота. Надалі хочу нагадати, що кінцеві гілки третьої та шостої пари анастомозують у передньобічних відділах з передніми міжребровими артеріями, які є гілками внутрішньої грудної артерії. Також попереду грудних хребців праві задні міжреброві артерії віддають обхідні гілки rami collaterales, які анастомозують з одноіменними гілками, утворюючи при цьому передхребтові анастомози. Біля бічних же ділянок грудних хребців формуються прихребтові анастомози. Ці гілочки кровопостачають насамперед міжхребцеві диски, окістя грудних хребців. Від кожної задньої міжребрової артерії на рівні головки ребра відходить спинна гілка ramus dorsalis, яка прямує під шийкою ребра, а потім реброво-поперечними зв'язками заходить у хребтову ділянку спини. І на рівні міжхребцевих отворів від кожної спинної гілки відходить спинномозкова гілка ramus spinalis, яка через цей отвір входить у хребтовий канал і розгалужується на наступні гілки, а саме на зацентральну гілку ramus postcentralis, що проходить по задній поверхні тіла відповідного хребця, передпластинкову гілку ramus prelaminaris, яка проходить перед пластинкою дуги хребця. Ці гілки живлять тіла і дуги хребців, їх окістя, міжхребцеві диски, а також спинномозкову тверду оболону, утворюючи анастомози з одноіменними гілками. Надалі йдуть передні і задні корінцеві артерії, arteriae radicularis anterior et posterior, які проходять вздовж відповідного спинномозкового корінця і живлять його. А також ділиться на сегментну мозкову артерію, arteria medullaris segmentalis, яка проходить вздовж переднього корінця, досягає передньої спинномозкової артерії і анастомозує з нею, а також з гілками сусідніх одноіменних артерій протилежного боку. Ці артерії беруть участь у формуванні артеріального сплетення спинномозкової м'якої оболони, кровопостачаючи відповідні сегменти спинного мозку.
Проходячи назад, спинна гілка також віддає м'язові гілки rami musculares до глибоких м'язів спини. Кінцевий відділ кожної спинної гілки при цьому роздвоюється на присередню шкірну гілку і бічну шкірну гілку. При цьому присередня шкірна гілка ramus cutaneus medialis живить шкіру хребтової ділянки на відповідному рівні, а саме в ділянці остистих відростків грудних хребців, а також кровопостачає найдовший і півостьовий м'яз спини. Бічна шкірна гілка ramus cutaneus lateralis кровопостачає шкіру бічного відділу спини на відповідному рівні, а також клубово-ребровий м'яз. Іншою парієтальною гілкою грудної аорти є верхні діафрагмальні артерії артерії phrenici superiores, яких налічується дві, права і ліва відповідно. Відходять вони від передньої стінки грудної аорти і входять в поперекову частину діафрагми, кровопостачаючи задню її частину. Тепер пропоную перейти до наступної частини нашої лекції – верхньої порожнистої вени. Тож верхня порожниста вена, вена cava superior, є короткою судиною, завдовжки лише п'ять-вісім сантиметрів і за діаметром двадцять один — двадцять п'ять міліметрів, у якій відсутні клапани, про що дуже важливо пам'ятати. Пригадаємо топографію верхньої порожнистої вени. Праворуч до неї прилягає середостінна частина пристінкової плеври правої легені і правий діафрагмовий нерв. Ліворуч знаходиться висхідна частина аорти. Позаду знаходиться передня поверхня кореня правої легені. Справа в неї впадає непарна вена на рівні верхнього краю правої легеневої артерії, а зліва впадають дрібні середостінні та осердні вени. Верхня порожниста вена збирає кров від голови, шиї, обох верхніх кінцівок, а також від грудної порожнини і частково від черевної порожнини. Вона утворюється при злитті лівої та правої плечоголовної вени, позаду з'єднання першого ребрового хряща з грудниною. Надалі прямує вниз і на рівні другого правого ребрового хряща вона входить в осердну порожнину, а вже на рівні з'єднання третього правого ребрового хряща з грудниною впадає в праве передсердя. До системи верхньої порожнистої вени входить передусім ліва та права плечоголовні вени. Ці судини збирають кров від голови, шиї та верхніх кінцівок. Слід зауважити, що у них також відсутні клапани. Кожна з плечоголовних вен утворюється на рівні верхнього отвору грудної клітки при злитті підключичної та внутрішньої яремної вени. Місце з'єднання цих судин називається венозним кутом – angulus venosus.
Права плечоголовна вена, вена брахіоцефаліка декстра, є удвічі коротшою за ліву, має довжину приблизно три сантиметри і діаметр один два - один вісім сантиметрів. Формується вона позаду правого грудино-ключичного суглоба, прямує вниз майже вертикально і е, йде по внутрішній поверхні правого краю ручки груднини, прилягаючи при цьому до купола правої пристінкової плеври. І вже на рівні з'єднання правого першого ребрового хряща з грудниною вона з'єднується з лівою плечоголовною веною, формуючи при цьому верхню порожнисту вену. Ліва плечоголовна вена, вена брахіоцефаліка сіністра, навпаки є довшою за праву, з довжиною п'ять-шість сантиметрів і діаметром один п'ять - два сантиметри. Формується вона позаду лівого грудино-ключичного суглоба, надалі прямує косо вниз і праворуч, позаду ручки груднини і загрудинної залози. При цьому позаду лівої плечоголовної вени проходить плечоголовний стовбур, а також ліві загальна сонна і підключичні артерії. І вже на рівні з'єднання першого правого ребрового хряща з грудниною вона з'єднується з правою плечоголовною веною, утворюючи, як ми пам'ятаємо, верхню порожнисту вену. Тепер розглянемо детальніше притоки плечоголовних вен. По-перше, у кожну плечоголовну вену впадають дрібні вени, по яких кров відтікає від органів середостіння, тому вони й мають одноіменну назву, як от вени загрудинної залози, вени тіміце, осердні вени, вени перикардіаце, осердно-діафрагмові вени, вени перикардіакофреніце, середостінні вени, вени медіастиналіс, по яких кров відтікає від лімфатичних вузлів, а також від сполучної тканини середостіння, трахейні вени, вени трахеаліс, бронхові вени, вени бронхіаліс і стравохідні вени, вени езофагіаліс. Крупнішими притоками плечоголовних вен у цій ділянці є нижні щитоподібні та нижні гортанні вени. По нижніх щитоподібних венах, вени тиреоїдеа інферіорис, кров відтікає від непарного щитоподібного сплетення plexus thyroideus impar, з яким анастомозують верхні щитоподібні, стравохідні, гортанні та трахейні вени. По правій і лівій нижніх гортанних венах, вени ларингеа інферіорис, кров відтікає від гортані. Ці вени анастомозують з верхніми та середніми щитоподібними венами. Внутрішні грудні вени, вени thoracica interna, яких є дві з кожного боку, супроводжують внутрішню грудну артерію, яка розташована прямо між ними. Розпочинаються вони в пупковій ділянці передньої стінки черевної порожнини парними верхніми надчеревними венами, вени епігастрице суперіорис. Ці вени збирають кров від верхньої частини передньої стінки черевної порожнини.
У пупковій ділянці внутрішні грудні вени анастомозують з нижньою надчеревною веною, що впадає в зовнішню клубову, яка входить до системи нижньої порожнистої вени, а також анастомозують з припупковими венами, що належать до системи ворітної печінкової вени. У верхні надчеревні вени вливаються підшкірні вени живота, а у внутрішні грудні вени в порожнині грудної клітки впадають парні м'язово-діафрагмові вени, а також передні міжреброві вени, які збирають кров від дев'ятого та десятого верхніх міжребрових просторів. Права найвища міжреброва вена, вена intercostalis suprema dextra, збирає кров від структур трьох верхніх міжребрових просторів і впадає переважно в праву плечоголовну вену, але інколи і в непарну вену. Від структур першого верхнього лівого міжребрового простору кров відтікає у ліву верхню міжреброву вену і відтоді вже впадає в ліву плечоголовну вену або додаткову півнепарну вену, але і тоді вона анастомозує з лівою плечоголовною веною. Хребтова вена, вена vertebralis, також є парною, бере свій початок у потиличній ділянці біля заднього півкола великого отвору, анастомозуючи при цьому з потиличною веною, вена occipitalis, і передньою хребтовою веною, вена vertebralis anterior. Збирає кров від потиличної кістки, а також від прилеглих м'язів і шкіри. У хребтову вену впадають судини від внутрішніх хребтових венозних сплетень, а також впадають глибокі вени шиї. Вийшовши із поперечного отвору шостого шийного хребця, але інколи й сьомого шийного хребця, хребтова вена йде вперед, огинає спереду підключичну артерію і впадає в початкову ділянку плечоголовної вени. Та останнім притоком плечоголовної вени, який ми розглянемо, це глибока шийна вена, вена cervicalis profunda або ж вена colli profunda, яка є парною, бере свій початок на рівні задньої дуги першого шийного хребця над підостьовим м'язом, і е, починається вона від заднього зовнішнього хребтового венозного сплетення plexus venosus vertebralis externus posterior, а також від підпотиличного венозного сплетення plexus venosus suboccipitalis, анастомозуючи при цьому з потиличною веною. Глибока шийна вена збирає кров від м'язів та фасцій потиличної ділянки. Вона проходить позаду поперечних відростків шийних хребців і впадає переважно в кінцевий відділ хребтової вени, або ж в плечоголовну вену, яка розташована неподалік від вічка хребтової. На цьому у мене все. Дуже вам дякую за увагу та приділений час. Сподіваюсь, що викладений матеріал допоможе вам у вивченні цієї теми. Всього вам найкращого і до наступних зустрічей!